Слава Україні та слава З С У! В Одесі сьоме липня, чотириста дев'яносто дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни випустили вісімнадцять іранських дронів камікадзе. Частина летіла в сторону Дніпропетровщини, а частина в сторону Кіровоградщини через Херсонщину та Миколаївщину. Тому основні збиття були над Дніпропетровщиною і над Миколаївщиною. Тож загалом збили дванадцять з вісімнадцяти дронів. На жаль, після збиття уламки дрона попали по машині, яка їхала на трасі десь в Дніпропетровській області, і двоє людей в машині загинуло. А ще в Миколаївській області дрон влучив в якесь підприємство, там вже пожежу загасили. Про якісь серйозні влучання не повідомляють, тому, скоріш за все, дрони в якісь важливі цілі не влучили. Ну а в Одесі знову спека. Вчора було тридцять чотири градуса, сьогодні теж десь так. Ну і ще в Одеській області офіційно заборонили купатися до першого серпня. А в Миколаївській області вчора ввечері вночі збили шість іранських дронів камікадзе. Та ще й росіяни обстрілювали декілька разів Очаків. Цього разу вже були прильоти по самому місту. Там хоча б загиблих та травмованих немає по попередній інформації, а пожежників вже все загасили. Ну і також на Херсонщині від російських обстрілів минулої доби загиблих немає, але десять людей отримали травми. Цього дня бажаю росіянам побільше бавовни, ну і давайте закинемо волонтерам трохи грошей на помсту.